Добрий день! От ми приїхали в Струтинку, це Вінницька область, до Толі в гості, до його дяді.
Липовецький район. Да.
От вони кавуни вже висаджують. Зараз знімемо тепличку, з якої все почалося <laughs> у Толі.
Ну, да.
Ось таку тепличку замовляли два роки назад Толіни родичі. чотири на двадцять. Що у нас тут показуєте? Що ви тут вже вирощуєте?
Це у нас де огірок ось висадимо його.
Огірки гарні які. Угу.
Це у нас все кавун іде.
Кавунчики. Це ви що, продаєте кавуни, так?
Розсада.
Да?
Конечно, хай приїжджають, купляють село
Да.
Клас.
Струтинка.
Це у нас розсада кавуна.
Це, мабуть, найсмачніші кавунчики. Треба буде продегустувати.
Продегустують.
Коли вони спіють?
Воно. Я думаю, десь середина липня.
О, о, клас.
Прошлий рік кавун у нас був перший, ми попробували сьомого липня, а п'ятнадцятого липня у нас масовий був вибор, продаж.
Угу.
Вже масово продавали.
Це вони які виростають?
Кавуну були такі сімнадцять вісімнадцять кілограм, шістнадцять, то такі шістнадцять дванадцять це стандарт був їхній.
Ага. Ага.
Да. Перчик, кавун, огірочок, помідорка, все, що забажаєте.
Клас. Ось стільки всього виростають. Баклажанчики. Тут така жара, що капець. Скільки на вулиці градусів?
Я не знаю.
Не знаю, ну тут в два рази більше.
Десь градусів, градусів, мабуть, сімнадцять зараз.
А там, подивися, там десь є цей висить.
О, тут градусник скільки там показує?
Десь двадцять чим. тридцять чотири градуси.
То п'ятнадцять градусів різниця в теплиці.
Да.
<laughs> Круто.
Воно так і зимою. Якщо там на вулиці мінус десять, то тут може бути плюс один або ну мінус один.
Ага. Ну так.
Вона дуже тепла, нам дуже подобається, і ми плануємо ще теплицю таку, а може і більшу сюди.
Клас. Це гарний вибір, гарна тепличка. Круто.
Да, є коло чого працювати.
чотири на десять. І що ви скажете?
Да, чотири на десять.
<laughs> Як вам впечатлення?
Супер. Супер. Тільки треба працювати. І все вовремя робити.
Ну да. А що ви там вирощуєте, розкажіть?
Е, Кавун, огірок. Була до цього редька.
Ага.
Редьку вже збули. Ну, таке во. Да, отоплення да, зробив.
Отоплення зробили. Круто.
Та й так, ну, да.
Супер, все по-хазяйськи.
Трошки бардак, ні, ну нічого.
Нічого, <laughs> це нормально.
Це, це робочий процес. <laughs> Без цього, без цього ніяк, як той казав.
Да.
Та й таке. Цю теплиця та сама жінка. Якщо не будеш ухажувати, то нічого не буде.
Ну, сто процентів. Ой, як тут жарко теж. От таке от гарне тут облаштували. Ось так от можна зробити отоплення теж своїми руками. На зимку. Це, це ви коли її ставили?
Да, на зимку. В грудні.
Вам її?
В грудні, да? Ні.
В грудні місяці.
В грудні, так?
Ага, і включали отоплення, да?
Да, палив.
Да. І скільки градусів було?
Ну, коротше, оце от, тут можна було ходити, коли на вулиці було то морози десять градусів, то тут можна було ходити в шортах. Я, я все в шортах тут ходив зимою, реально.
Загорати, да? <laughs> Клас. Отак от.
Ну, воно, ця буржуйка, коротше, виходить, повну закладаю і цілу ніч вона гріє.
Ага. Круто. То можна цей, хату не палити, в теплиці <laughs> жити з рослинами.
Да, да, я вже собі думав, там тихенько положити якогось матраса, <laughs> да, телевізора.
<laughs> Телевізор десь при...
Ну, сиро тільки трохи влага.
<laughs> Ну да.
А так то тепленько.
Я тобі вентилятора поставлю.
Да, вентилятор.
Да, ось така. Ось так все гарненько росте в тепличці. Так що замовляйте в Леоніда Марковича.
Да.
Тепличка ідеал.
Все вовремя і мені так що сподобалося, що сказали там, що приїде через дві неділі.
Ага.
І через дві неділі приїхав.
Круто.
Хлопці зробили і.
Хлопці гарно все зробили, так?
Да, вообще. Одного, правда, забрали.
Да? То так гарно зробили, що одного взяли.
Ні, ну він спочатку мене зробив, а потім.
<laughs> Оце товариш замовив тепличку, тепер працює з нами в нашій команді.
Да. Да.